Вітаю! Давайте ми будемо розбиратися з задачами. <clears throat> Тема у нас підходить до фіналу, і вже залишилось не так багато домашніх завдань з цієї теми, але трохи ще залишилось задач, давайте будемо розв'язувати. Перша задача 7.33. Електрон влітає в однорідне магнітне поле за швидкістю 10 тисяч км за секунду і рухається по колу радіусом 2 см. Визначте магнітну індукцію. Ну, це вже ми багато тренуємось, але ми все ж таки намагаємось не забути, як розв'язуються такі задачі. Обов'язково комусь, а мабуть, кожному з вас щось на кшталт такої задачі випаде на підсумкових роботах, тому я сподіваюся, що ви швидко і спокійно їх розв'яжете. Але є більш складні задачі, ми вчора на уроці розбирали, ну, подивимось, як вони будуть у вас <clears throat> заходити. Так як рухається електрон, то ми записуємо його заряд і масу, ну і параметри швидкість і радіус ми переводимо в систему інтернаціональну. Знайти потрібно індукцію. Рисунок в мене тут в двох варіаціях є, є для електрона і є для протона. Іноді я один вставляю, іноді інший, в залежності від того, яка частинка у нас саме в задачі згадується. В даному випадку мова про електрон, тому рисунок буде ілюструвати електрон. Сила Лоренца в умовах даної задачі доцентрова. Ми про це вже казали неодноразово. І тому ми можемо записати силу Лоренца, вважає, що синус 90 градусів равен дорівнює нулю, і потім це ми вже не будемо враховувати. Скорочуємо на швидкість і отримуємо формулу для індукції. В принципі, нічого складного тут немає, і після цього ми просто перевіряємо одиниці. Ну, до речі, це не можна порівняти з тим, що ми робили вчора на уроці. Мабуть, вчора, мабуть, позавчора, вже не пам'ятаю, ну, неважливо. Але в даному випадку кулон ми розпишемо як ампер секунда. Так, давайте спочатку. Маса в кілограмах, швидкість в метрах за секунду, заряд в кулонах, радіус в метрах. Кулон ми розписуємо як ампер за секунду. І ми бачимо, що у нас є кілограм умножить, а метри я тут не скорочую, це увага. Кілограм умножить на метр і поділити на секунду в квадраті, це буде у нас ньютон. І тоді у нас буде ньютон поділити на ампер і на метр. Ну, а це і є Тесла, це одиниця вимірювання магнітної індукції. Ось таким чином. Але якби ви ось тут відразу скоротили, то потім вам було б дуже складно знайти правильну одиницю вимірювання. Тому не поспішайте, а спочатку дивитись, що вам потрібно отримати, яку одиницю вимірювання. Ну, це теж искусство на самом деле, вміти перевіряти правильно одиниці.
Добре, підставляємо всі числа, і я сподіваюся, що ви теж отримали в цій задачі 2,8 на 10 в мінус 3 Тесла. Це забавно, але зараз я поставлю на паузу і трохи зміню ситуацію. Продовжуємо. Ось такі технічні проблеми, бачите, кожного разу відбуваються, коли, ну, намагаюсь швиденько все робити і встигати, це складно за часом, але добре. Но тем не менее, ага, только не Тесла тогда, вибачте, а мілі Тесла. Якщо я сюди добавлю мілі, воно знов все исчезне. Ну, давайте я швиденько його поверну сюди. Все, буде 2,8 мілі Тесла. Добре. Переходимо до наступної задачі. Наступна задача, вона не дуже для вас була б очевидна, якби ви не розв'язували цю задачу в 9 класі. Але ми в 9 класі цю задачу вже розв'язували. Давайте просто згадаємо. Але там трохи інша була умова. Зараз нас запитують таким чином. Пробку, що загвинчується в отвір для зливу мастила з піддону автомобільного двигуна, намагнічують. Для чого? Ну, в 9 класі до вас більш гуманно відносились. Там було сказано, що теж отвір для зливу мастила закривають магнітною пробкою, і там вам підказували, чому це допомагає подовжити термін роботи коробки передач. Ну, і в 9 класі я вам знаходила таку картинку, я зараз її продублюю, тому що я розумію, що більшість з вас не дуже професійні водії, тому ви, мабуть, цю картинку не бачили, але вона хоче в мене зараз. Давайте я буду тут прямо по ходу, будемо все змінювати, змінювати, змінювати. У нас картинка чомусь рішила виявитися не першою, а другою. Давайте я спочатку вам картинку покажу, щоб ви вже розуміли, про що мова йдеться, а потім вже будемо текст записувати, тому що, ну, як складно для вас сприймати цю ситуацію. Тобто я знайшла цю пробку, щоб ви побачили, як вона виглядає. Ось, і тоді ми можемо вже з вами розповідати про те, що більшість деталей в автомобілі, вони труться одна об одну. І це металеві деталі. І там утворюється така дуже-дуже мелка стружка, її іноді називають тирса сталева. Але іноді бувають такі дуже великі металеві стружки, і всі вони потрапляють в оливу. Але якщо вони туди потрапляють, то ця олива, вона должна змащувати деталі, а при цьому туди потрапляють ще і ось ці металеві ошурки. А що відбувається? Тоді вони будуть тертись про ці деталі, і деталі будуть зношуватися. А якщо у нас буде магнітна пробка, то ці всі ошурки, там, стружки, тирса, вони всі будуть притягуватися до ось цієї магнітної пробки, і вони не будуть потрапляти в масло, а потім їх акуратно знімають, витирають, і таким чином це допомагає подовжити термін роботи деталі, ну, в тому числі і коробки передач. В тому числі ось так це відбувається. Але бачите, ми не тільки фізику з вами вивчаємо, багато нового з вами дізнаємось. Але, мабуть, в мене іноді бувають учні, які дуже класно розуміють в техніці, в тому числі в авто, і іноді вони самі розповідають про це і дуже класно розповідають. Але такі бувають у нас ситуації. Добре, наступна задача 7.48. Вона трохи складніша, ніж та, яка була перша, але здесь у нас буде протон влітати після розгону в однорідне магнітне поле з індукцією 50 мілітесла і буде уже в магнітному полі рухатися по колу радіусом 5 см. Але зараз нас запитують, ви бачите, після розгону, а нас запитують, яка різниця потенціалів була, коли протон розганявся. Яку різницю потенціалів пройшов протон під час розгону. Тобто тут у нас буде вже два кроки, і ця задача буде складніше, ніж перша, яка у нас була. Ну, давайте розбиратися. А не хочу вам її показувати. Все. Добре. І так, індукція 50 мілітесла. Переводимо в систему інтернаціональну, радіус 5 см. Але будьте дуже уважні, тому що зараз мова йдеться про протон, а не про електрон. Заряди у них, звісно, однакові, 1,6 на 10 мінус 19 кулона. Але маса у протона інша, 1,67 на 10 мінус 27 кілограма. Якщо ви по привичці напишете масу електрона і будете її обчислювати, ви не отримуєте правильну відповідь. Мабуть, хтось на це і попався, коли домашню роботу виконував. Ну добре, давайте розбиратися. Ми вже з вами казали, що у нас буде енергія електричного поля, буде розганяти протон і буде додавати йому кинетичну енергію. Зазвичай розгон частинки ми вважаємо, що йде від нуля, але в даному випадку нам просто достатньо розуміти, що у нас енергія електричного поля, вона буде переходити в кинетичну енергію. Енергія електричного поля – це заряд умножить на напругу, а кинетична енергія – це маса умножить на квадрат швидкості і поділити навпіл. І звідси ми дуже легко можемо знайти з вами напругу.
Знов згадуємо, що нам потрібно пов'язати силу Лоренца з доцентровою силою, яка сообщає доцентрове прискорення руху цього протона. І ми записуємо цю силу, де маса умножить на квадрат швидкості, поділити на радіус, і записуємо формулу сили Лоренца. І звідси ми можемо знайти швидкість. Ось, що ми робимо далі? Далі нам потрібно знайти ось цю напругу, але ми не знаємо ось цю швидкість, але ми її ось тут знайшли. Тепер ми ось цю швидкість возводимо в квадрат і підставляємо ось сюди. Давайте подивимось, як це буде відбуватися. Але я не поспішала, я зробила це покроково для того, щоб трохи простіше було зрозуміти, що ми робимо. Здесь маса просто, здесь маса в квадраті, тобто буде маса без корня. Здесь заряд просто, здесь заряд в квадраті, тобто буде просто заряд. Далі радіус і індукція залишаються в квадратах, ну і двійка у нас нікуди не поділася. Ось таку формулу ми отримали і можемо переходити на наступний слайд для того, щоб вже перевіряти одиниці. Але тут у нас знов це буде не дуже просто. І тут я знов хочу зауважити. Я пішла саме таким кроком, як зараз ви побачите. Якщо хто пішов іншим шляхом, ну, це ваше право. Це, правда, може бути дуже різні кроки можна робити для того, щоб прийти на фініш. Але якщо ви просто написали в квадратних дужках, що напруга вимірюється в вольтах, це дуже класно, але це не доказ того, тому що із цих одиниць вимірювання вольт, ну, в мене швидко не вийшло. Давайте будемо розбиратися. Але бачите, ми вже так-то в класі так робили, зараз будемо здесь дивитися. І так, заряд в кулонах, метр квадратний – це відстань, ну, радіус, і тесла в квадраті – це індукція, і маса в кілограмах. Ну, давайте потроху розбиратися, що я роблю. По-перше, я розписую Тесла, але я окремо, ну, кулонний метр квадратний, кілограми я переписала. Тесла я розписую, але ньютона я пишу окремо, а вот ампер квадратний, метр квадратний пишу именно в квадратах. Далі, як ви бачите, один із ньютонів я розписую як кілограм метр на секунду в квадраті. Ну, тому що нам це потрібно буде. Але ось тут метри квадратні я вже скоротила. Все інше поки що залишаю. Тепер дивимось сюди. Кілограми ми скорочуємо. Ньютон умножений на метр – це буде джоуль. Тобто у нас є кулон і є джоуль. А здесь у нас ампер квадратний, секунда квадратна. Це у нас кулон в квадраті. О, кулон скоротили, і у нас буде джоуль поділити на кулон. А за визначенням ми напругу так і вводили, як робота електричного поля поділити на заряд. І це у нас і був вольт. Тобто джоуль на кулон та вольт – це правильно. Але бачите, ми не дуже швидко це отримали.
І далі підставляємо числа і сподіваюся, що ви теж отримали 300 вольт відповідь. Зараз він допише, і можемо завершувати перевірку і відпочивати. І так, у нас відповідь 300 вольт. Записуємо цю відповідь. І на цьому ми сьогодні завершуємо виконання роботи, можемо відпочити.